Доброго дня! Вас вітає Криворізький центр професійної освіти робітничих кадрів, торгівлі та ресторанного сервісу. І я, майстер виробничого навчання Міліогла Олена Валеріївна. І сьогодні я продемонструю приготування київського торта. Для цього нам знадобляться білки заквашені, е, горіхи. Ми будемо використовувати волоський горіх та фундук, цукор, борошно. Зараз ми розпочнемо приготування білкової основної частини. Для цього в комбайн ми виливаємо білки заквашені, вони у нас простояли дві години. І додатково будемо додавати цукор. Ось таку стійку білкову масу ми отримали. Зараз ми з'єднаємо всі сухі інгредієнти: борошно, цукор та горіхи. Все з'єднуємо і поступово будемо вводити в білкову масу. Два-три етапи. І ось такими рухами знизу до гори ми будемо перемішувати, щоб наша маса не опустилася, не впала. Ось таку ми отримали воздушну масу. Ми все перемішали добре, і зараз ми будемо викладати це в форму підготовлені, застелене пергаментом, і будемо висушувати в духовій шафі приблизно два-дві з половиною години при температурі сто тридцять — сто п'ятдесят градусів. Наші напівфабрикати ми відносимо до духової шафи при температурі сто тридцять — сто п'ятдесят градусів. Будемо їх висушувати дві години, дві-три години. Після того, як вони у нас приготуються, ми їх залишаємо на сутки, щоб вони остигли та висохли до нужної нам консистенції хрумкої. Ось такі коржі у нас вийшли. Сухі, вони висохли. Зараз ми будемо з вами готувати крем-шалот. Для цього нам знадобиться цукор, коньяк, жовтки, молоко, вершкове масло та какао. Наразі ми будемо змішувати цукор, жовтки, змішуємо до однородної маси.
І додаємо молоко. Варимо крем до е, загустіння, постійно помішуючи. Ось така у нас вийшла заварна основа. Я додала туди какао-порошок, охолола, убрала в контакт у холодильник. Зараз ми будемо це з'єднувати з вершковим маслом та додамо столову ложку коньяку і будемо поступово взбивати. Ось ми отримали ось такий чудовий крем шалот. І зараз будемо приступати з зборки торта. І так, приступаємо до зборки нашого торта. Будемо збирати його в кільце, щоб було зручніше. Торт ми будемо робити високим, так як у нас буде дуже цікавий і е, сучасний е, декор цього торта. Ось ми наш тортик зібрали. Зараз ми зробимо таке чернове покриття цим же кремом, а потім і уберемо в холодильник для стабілізації. Годинки нам ну, хоча б на три-чотири. І потім обгорнемо його або ацетатною плівкою, або, якщо немає ацетатної плівки, то обернемо його харчовою плівкою і оберемо в холодильник. І обгортаємо плівочкою. Все, відправляємо його у холодильну шафу на чотири-п'ять годин. Ось торт у нас вже охолов, пропитався, і зараз ми будемо його обтягувати крем-чиз. Для цього нам знадобиться вершкове масло, цукрова пудра і крем-сир. Масло ми висипаємо в діжу комбайну разом з цукровою пудрою і змішуємо до однорідності.
Поступово вводимо крем-чиз. Ось ми отримали. Переклали крем е, в кондитерський мішечок і приступаємо до обтягування. Ось у нас вже покритий. І зараз ми його будемо відправляти в морозильну камеру, для того, щоб він у нас охолов і трішки підмерз. Потім ми будемо покривати його шоколадним велюром і робити вже декор з вафельної бумаги. Тортик охолоджується, розтопимо білий шоколад та какао-масло. З'єднаємо це все і потім будемо покривати велюром. Ось розтопили ми білий шоколад та какао-масло. І все це з'єднуємо і перемішуємо до однорідної маси. Так, все. Прицідимо шоколадні бумажки, щоб наш красотик не забився. І покриваємо е, велюром.
Е, Зараз приступаємо до декорування нашого тортика. Будемо використовувати ось такі паруса з вафельної бумаги, е, перлинки та білий шоколад. Ось і задекорували ми наш сучасний київський торт з сучасним дизайном, з сучасним покриттям. Дякую за увагу!